Якщо ви хочете зробити собі ворога, щоб він або не ворога, або якийсь об'єкт, що- і щоб він за вами бігав, ось так от. І якщо ви за стін, якщо ви за стіною, то він вас не бачив. Як тільки він вас побачить, то зразу побіжить за вами. І щоб його зробити, нам потрібно для ворога додати дві, по- дві, декілька поведінок. Перша це eight Direction, щоб він міг ходити ось так от у, у всі сторони. Е, і, і Line of Sight. Це та, те, що він буде бачити. Це для того, щоб він бачив вас. Тобто він вас побачив і побіг на вас. І це все треба запрограмувати. І в Line of Sight ставимо ось тут триста шістдесят або ж якесь інше число, а діапазон двісті п'ятдесят шість. Це самий такий непоганий діапазон. Можна поставити триста. Далі заходимо в аркуш подій і програмуємо оце от все. Оце от все пишемо сюди. Щоб зробити, що тут пусто і інші додати, треба сюди нажати і додати, і додати нижче. І ось я що-небудь додам. І ось він додасться. Ось так от робите оце от все. І отут ось пишете о, менше, ніж play, play, е, назва вашого гравця. Ось тут player. Крапка X. І вибрати оце все. І ще зробити управління гравця на W A S D, щоб е, ваш гравець ходив на оці от кнопки. Бо якщо ви запустите рівень і будете ходити, то ви будете ходити разом з ворогом. Ось. Нажимаю стрілочки, і ворог ходить. Зараз він приліпився.
Ось я ним ходжу. Ш- І, по-перше, щоб у вас на стрілочки не працював ворог, то потрібно поставити в, в ворог eight Direction стандартне керування, тут прибрати прибрати е, прапорець. І так само робите з гравцем вашим. Ось тут вісім Direction, прибирайте стандартне керування. І після того, як запрограмували оце все, о, тільки ось це от не саме важливе. Це так, щоб перезапустити рівень, якщо вам потрібно, і щоб гравець ваш повертався наліво направо. І от, а оце от обов'язково, щоб е, ворог ходив за вами. Ось так от працює. Ось ворог вас починає бачити і біжить. Можна зробити діапазон йому більше. Він доганяв вас, наприклад. Здалеко бачив. За стінами він вас не побачить. Він, він вас просто не бачить і, с- і тупо стоїть. А як тільки побачить, то зразу побіжить. Тому ось так от легко можна зробити ворога або другий любий об'єкт, щоб він за вами бігав. І це дуже легко. Тому пробуйте. І там, де я показував код, е, ставте на паузу і дивіться, який там код, щоб його написати. На цьому, на цьому в мене все. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім до побачення.